Сайт Хмельницької ОВА має повністю оновлену структуру, що дозволяє швидко знаходити новини, рішення та адміністративні послуги. Однією із ключових новацій стало зручне меню, адаптоване для мобільних пристроїв, адже більшість користувачів заходять саме зі смартфонів.
Ми сьогодні розуміємо, що велика кількість, це більше вісімдесят відсотків користувачів нашого ресурсу, є саме користувачі мобільних пристроїв, і це надзвичайно важливо зробити було його адаптивним, з чим ми справилися. І сьогодні вся інформація, яка є на сайті, легко доступна для читання з мобільного телефону.
Сайт тепер має посилену систему безпеки, що сприяє захисту даних та забезпечує стабільну роботу навіть під час пікових навантажень. За словами розробників, акцент був на зрозумілості і відкритості. Усі матеріали подані простою мовою та з логічним поділом на теми.
Наша команда із тринадцяти колег ІПАМ України, більшість з яких є хмельничани, приймали активну участь на постійній основі, маючи при цьому основну роботу на благодійних засадах, модернізували цей сайт.
В ОВА зазначають, оновлення ресурсу – це важливий крок до цифровізації регіону та якіснішої комунікації влади з громадянами.
Крім того, зроблена модернізація меню для більш легкого пошуку інформації, перероблена структура меню для того, щоб наші громадяни могли легко і в дуже малу кількість кліків знайти необхідну інформацію. І ще один важливий елемент, який би я хотів би підкреслити, це те, що ми зберегли всю інформацію, яка до цього була на сайті, тобто люди, які мали якісь закладки на своєму сайті, вони однозначно зможуть знову отримати доступ до тої інформації, яку вони зберегли або переглядали раніше.
Оновлений сайт уже доступний для користувачів. Там можна швидко знайти потрібні сервіси та інформацію. Тож користуйтеся і перевіряйте, як працює оновлена система. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».